Привіт всім, друзі! Сьогодні роблю огляд при денному світлі, що я взяла вчора вночі ввечері, бо я не все встигла зняти, не все, не все змогла зняти. Дивіться, такий піднос великий, дуже, дуже великий, дерев'яний або не дерев'яний, не знаю, чистенький. Трохи мокрий був, тому він такий. Ще одну таку рослину, бачите, штучну. Якраз е, мені не вистачає такої, щоб вікно прикривати у гостині. Оцю іграшку взяла, ви бачили. А, взяла оце для собаки. Оцю скатертину взяла. Ну, скатертина дуже велика, не знаю, як ми з нею будемо. Оцю дитячу для маленьких зовсім діток взяла. Розлікалочку, розважалочку. Оці два шлеми взяла. Оце взяла. Це для парки вареників, отаке азіатське. Як це називається? Пароварка, так? І машину ще не розгрузила. Подивіться, ще одне, один стільчик такий дитячий, його треба протерти добре. Потім ем, такий кабінет. Зверху тут треба відшліфувати. Це дерево, воно намокло за один день. Але дуже гарний, не дуже, не дуже важкий на вагу і чистенький. Трохи пильний, звичайно, але в гарному стані такому. Тут тут ручечки можна поміняти на щось більш елегантне. Отаке взяла, не хотіла, щоб воно пропало. А тут в машині, як завжди, кунсткамера. Дивіться, таку вазочку. Таку вазочку фіолетову. Ну, така нормальна. Не знаю, звідки вона, що вона, але гарна вазочка. Потім що? Потім врятувала цілий пакет, бачите, канцтоварів різних. Маркери, тут, бачите, японські ручки є, гелєві і всяке таке. Це була купа, де, видно, хлопець закінчив школу і все. От таке в гарному стані, дивіться. Баскетбол можна десь на двері, на ворота повішати. Так. <laughs> Взяла биту, не втрималася. Яка краса, бачите? Бита для крікета. Така от взяла. Взяла, будемо бачити, що з нею будемо робити.
А, така ляля була, дивіться, вінтажненька. У вовняному платічку. Платічку намокло. Це ляля, знаєте, вінтажна дев'яносто сьомого року, дев'яносто шостого року Сімба. Ось, треба, щоб підсохла на сонечко. Туди її. А, що ще взяла? Таку, такий сумка-рюкзак. Дивіться, зовсім не користована, гарна така всередині. Чистенька, без запаху. Якась фірма, не знаю, Дотера, десять років, Австралія. Напевно, це промоушен, промоційна сумка, рекламна, коли давали робітникам. Це наш шлем малий, на ровері їздить з ним. Взяла такі, о, оцей посуд, який показувала на відео. Дивіться, англійська якась така блюдечко, але воно таке велике. І оці от я вам показувала в гарному стані Freedom. Freedom. Тарілки і менші тарілки. От, більше там нічого. От, до речі, вони різні тарілки. Може, там якісь простенькі внизу. Але я це все секонд здам. Я не збираюсь користуватись цим по-любому. От такий от тігр. Дісней. Тігрік. А, не знаю, де його поставити, щоб не дуже запачкався. Дві вішалки. Вішаки. Дерев'яні. О, одна із них я не помітила, дивіться. Ну, можна, напевно, назад зігнути, правда ж? А, взяла оцю декор все-таки, врятувала. От, воно там присобачується. У мене тут зараз одною рукою не зробиш. А, таку гру взяла, треба малому дати. На ліпучках, бачите. А, м-м-м. І от такий м'ячик теж можна малому дати. <laughs> Це є частина від Спайдермена, вона там на передньому сидінні. Уявляєте собі, хтось в Алді вкрав кошик і зараз хотів його на свалку викинути. То я поверну до Алді, хоча вони того не заслуговують, але все одно. Дивіться, ще матрас такий на одну особу в гарному стані для спання, бачите, чистенький. Чистенький, треба його трошечки провітрити, бо він був... Тут все трохи мокре було, трошечки зовсім. І переднє сидіння теж загружене тут. О, ще один вішак нормальний зовсім. А, оце для Спайдермена взяла такий будиночок. Я думаю, малий побавиться і ми в секонд здамо. От. Тут не тільки Спайдермен може бавити, знаєте. Тут для, для всіх супергероїв. Ще взяла, знаєте що? Нінтендо, дивіться. М- В нормальному стані адаптер. Потім взяла кулі, оці всі великі. Не знаю, для чого вони мені пригодяться чи ні, але потім цю машинку взяла. Ага, і гроші. Там було, знаєте, скільки грошей? Трохи було. Долар сімдесят п'ять було. Там, в тій купі от з іграшками. Що там ще? Ага, той. Ну, витягати з копки та штука. І трохи лего. Трохи лего і дупло. Я вже віднесла малому. То ви вже бачили на відео. Потім отакий арбалет, не знаю, ем, які до нього стріли, але я вирішила його на свалку не відправляти. Малому буде задоволення. І все, друзі, і все. Більше нічого, треба машину розбирати, бо збираємося, знаєте куди? На ферму знову. Малий хоче подивитись курочок. Так що зараз розберу машину, все, і поїдемо дивитись курочок. А вам хорошого дня. Дякую за увагу, за підписку і за рекомендації своїм друзям, що підписувались на мій канал.